Вітаю вас.
Вітаю.
Прошу. Ви за першою освітою історик, за фахом журналіста, в науці політолог. От наскільки це органічне поєднання?
Поєднання історії, журналістики і політології – це дуже класно.
Вища освіта – це результат або процес?
Особисто для мене це процес, тому що ну, для мене освіта людини, вона не вимірюється дипломами.
Ви вірите в те, що громадянське суспільство формує майбутнє нації?
Так, безумовно.
Про що ви говорите із студентами під час війни?
Дуже часто студенти мене заспокоюють, коли піднімається ця тема. Навіть сьогодні був захист дисертації, і без сліз він не пройшов.
Вітаю, в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про український мультиінформаційний простір, про ресурси, яким довіряють українці, і наскільки виправдано вони це роблять. Врешті-решт, завдяки чому ми можемо, ну, якщо не довідатись правду, то принаймні скласти більш-менш об'єктивну картину навколишнього світу і подій, які у ньому відбуваються. Говоримо сьогодні у нашій студії з докторкою політичних наук, професоркою кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Іриною Мацишиною. Ірина Віталіївна, я вітаю вас.
Вітаю вас, пане Олексію.
А, отже, де ж вона справжня інформаційна реальність в наш час високошвидкісних технологій, дипфейків, доповненої реальності? І чи можемо ми все ще говорити про довіру споживача до інформації?
Довіра споживача до інформації відбувається тоді, коли у нього є довіра до джерела, яке надає цю інформацію. І в цьому плані складно говорити, що сьогодні офіційні засоби масової інформації таку довіру мають. Тут є і політичний контекст, тут є і економічний контекст, і тут зрозуміти можна, що є якась така певна залежність і від влади, і від тих економічних реалій, які є. З іншого боку, коли людина знаходиться у небезпечному стані, вона потребує цієї довіри, і вона починає все ж таки звертатись до інформації. Я завжди і студентам своїм говорю, і на своєму досвіді знаю, що коли у нас відбуваються обстріли, мені не важливо, як це правильно написано за структурою подання інформації. Мені важливо отримати інформацію своєчасно, щоб я встигла зберегти своє життя і життя своїх рідних.
Зараз ми говоримо про вашу роботу в Одесі і студентство Одеси, правильно?
Я, ми говоримо про Одесу, де я живу, і про моє викладання у Вінниці. Я викладаю у Вінниці офлайн або онлайн і живу все ж таки в Одесі. І там складніше життя відбувається. І я просто до того, що у нас є свої телеграм-канали людей, військових, які попереджають нас вчасно, там не тільки стосовно тривоги, а попереджають, зараз будуть бахи, дві стіни або ще щось. І ці два слова, нехай там купа помилок, але особисто для мене вони дуже-дуже важливими. І тут ми говоримо про довіру. Тобто довіра, знов-таки, я до того, що довіра формується до, до інформації, коли є довіра до джерела. І все.
Якщо продовжити тему довіри до джерел, то варто, мабуть, згадати загальнонаціональне опитування джерела інформації про війну, проведене у березні дві тисячі двадцять четвертого року Фондом демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва. Рівень довіри до інформації органів державної влади з огляду на це опитування невисокий. тридцять дев'ять відсотків, от як ми можемо побачити, довіряють, двадцять дев'ять відсотків не довіряють. І, до речі, рівень довіри при цьому падає із наближенням до фронту, тобто у східних і південних регіонах довіряють ще менше. Якщо ми говоримо про інформацію, яку оприлюднюють органи державної влади, це об'єктивний стан інформаційних обмежень під час війни, чи це може бути індикатором падіння довіри і до владних інституцій?
Я вважаю, що це об'єктивний стан, тому що будь-яка інформація в умовах війни, вона не може надаватися на сто відсотків з точки зору безпеки, з точки зору, ну, ми знаємо, коли є одна інформація, і потім ця інформація може бути використана нашим ворогом проти нас. І тут зрозуміло, що не все ми знаємо, невчасно ми це отримуємо. На жаль, населення цього не розуміє, і звідси ця довіра, вона втрачається. Хоча, коли проходить час, ти розумієш, навіщо це було зроблено. З іншого боку, ми бачимо, ми про яку інформацію говоримо? Ми говоримо про інформацію з офіційних джерел, ну, коли це є органи, які надають інформацію. В той самий час ми можемо говорити про інформацію з анонімних джерел. І анонімні джерела якраз користуються цим, коли офіційні органи влади не додають, не договорюють, то це не так оперативно, і це роблять анонімні джерела інформації.
Не так оперативно,
І, звісно, людина, яка знов-таки знаходиться в, в, такому, в, в стані тривоги, вона буде шукати, вона буде читати, вона буде читати все. Я знов...
але ж нібито інтуїтивно зрозуміло, що анонімним джерелам інформації довіряти не можна.
Так, але чим більше ти знаєш, тим більше у тебе є сценаріїв, що тобі робити далі. І звідси ми можемо спостерігати наявність різних і джерел, і подань, і даних, ну, даних стосовно інформації. І тому довіра, ну, не буде довіри, тому що чим більше інформації, тим більше хаосу. З іншого боку, ну, ви спитали, об'єктив, ну, це об'єктивний такий стан. В умовах війни, я вважаю, це об'єктивний стан, тому що е, є, є закон про публічну інформацію, є закон про роботу державних органів в умовах війни е, з точки зору інформування. Е, Ця двохфазна, наприклад, модель подачі інформації. І тут органи місцевої влади, вони дотримуються цього закону і, звісно, щось не додається, не доходить.
Ми говоримо про інформаційний запит суспільства і про корисну потребу суспільства в інформації. Ви прихильниця більше об'єктивних новин чи новин оптимістичних?
Я прихильниця правдивих новин. І тут е, говорити про те, оптимізм з точки зору правди, мабуть, це ок. Оптимізм з точки зору неправди – це, це брехня, це просто брехня. Е, коли ми говоримо про об'єктивні новини, ну так, об'єктивні новини, вони, вони, вони цікаві, але е, сучасній людині будь-які, будь-яка інформація її буде ну, все рівно не вистачати. Вона все рівно буде шукати чогось нового, заходити, розширювати це своє інформаційне поле, свою інформаційну бульбашку. Тому я проти оптимістичних новин, якщо вони брешуть.
Ви е, журналіст-телевізійник, до того ж, із більш ніж десятирічним стажем. Тому дозволю собі поставити таке питання. От чи можливий інформаційний баланс між трагедією війни і продовженням цивільного життя країни?
З точки зору візуальної подачі інформації, ви маєте.
Візуального, смислового наповнення, контент, який продукує те, те чи інше медіа. Чи може він його збалансувати між трагедією війни на прифронтових територіях і, наприклад, достатньо спокійної Вінниці?
Ну, знаєте, сьогодні дуже потужно у нас в країні розвивається напрям журналістики як журналістика рішень. І мені здається, якраз це є той баланс, про який ви говорите. Тобто, з одного боку, ми говоримо про трагедію, З іншого боку, ми говоримо про те, що є рішення, як можна відновлювати вже сьогодні території, які і постраждали, і які страждають на сьогоднішній день. Якраз журналістика рішень, якщо, наприклад, раніше там нам в Києво-Могилянській академії, коли там були курси, розповідали, або там в інститутах про те, що журналіст має інформувати, а не надавати якісь рецепти розвитку, то сьогодні так, він, він має інформувати, але разом з цим він має надавати приклади успішних кейсів, як можна вирішити те або інше питання. Тому якраз
Але це не його суб'єктивна думка.
ні в якій разі. Тобто він надає приклади успіхів, приклади якихось досягнень, приклади там, вдалого бізнесу або вирішення там якоїсь проблеми. І коли глядач буде це бачити, дивитися, то така, він, він, він може взяти, він, він може, ну, якраз таку модель використати і в своїй ситуації. Тому журналістика рішень, мені здається, якраз в цьому плані це та середина, яка може ні в якій разі не применшити той біль, який сьогодні є, але в той самий час вона може і надати вихід з тієї ситуації, в якій суспільство знаходиться.
Ця модель, вона успішно працює в інших країнах, чи ми народжуємо свою власну національну журналістику рішень, починаючи з нуля?
Е, ні, це не наше ноу-хау, і сьогодні можна побачити, як дуже багато різних і конкурсів, і пропозицій саме в напряму журналістики рішень пропонується. І в першу чергу, мені здається, це якраз пішло від країн, які пережили цю війну. Грузія, Ізраїль, як там журналістика у них розвивалася під час війни. І якраз що корисного з військового контексту для журналістики вийшло для того, щоб вона все ж таки професійно працювала. І журналістика рішень в цьому плані вона є, ну, найбільш непогана, на мій погляд, моделлю роботи сьогодні.
Наскільки я пам'ятаю, журналістські стандарти бі бі сі також народжувались під час військових конфліктів. І чи залишаються і сьогодні актуальними стандарти збалансованості, стандарти неупередженості, стандарти об'єктивності, вчасності, доступності і незаангажованості?
Ну, це про мрію. Це коли, коли ми, ми, ну, тобто стандарти вони мають бути, але ми можемо з вами спостерігати, як і New York Times там іноді ці стандарти порушують, і там інші поважні, там і бі бі сі, і інші поважні медіа Медіамагнати, медіавидання. Історія там починається взагалі щодо стандартів і діяльності інформаційної політики з Першої світової війни, коли комітет Кріла був і коли встановлювалися якраз певні правила, за якими має відбуватися інформування населення в умовах війни. І якраз за цією калькою і сьогодні ми працюємо. бі бі сі їм простіше в плані виконання стандартів, тому що на їх території війна не відбувається. Для роботи наших журналістів це набагато складніше, і звідси ми можемо бачити, що єдиний телемарафон, він в якійсь мірі, можливо, зняв, зняв ці складності, тому що багато регіональних телеканалів сьогодні, в принципі, обмежені в своїй роботі, тому що є єдиний марафон, який перекриває цей час для роботи, для трансляції.
Якщо вже почали говорити про єдиний телемарафон, давайте нагадаємо і опитування КМІС у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, згідно якого телевізійному марафону довіряють тридцять шість відсотків опитуваних українців, а не довіряють сорок сім відсотків. Власне, більшість опитувань, які були проведені минулого року, показали зменшення рівня довіри до телевізійного марафону. Історія неоднозначна. Це історія про нову модель інформування суспільства під час війни. Ваша думка з цього приводу? Наскільки телевізійний марафон був виправданий на початку війни, наскільки він виправданий сьогодні і чи може він тривати п'ять-шість років?
Я вже згадала Першу світову війну, комітет Кріла, коли була напрацьована єдина інформаційна політика. І, в принципі, єдиний марафон – це теж наша така єдина інформаційна політика, яку б треба було запустити у дві тисячі чотирнадцятому році, але, на жаль, цього не відбулося. І коли ми побачили ці наслідки, то я так думаю, що рішення для його здійснення, запуску, це було правильне рішення у двадцять другому році. Проте, проте на сьогоднішній день цей єдиний марафон перетворився на певний ресурс влади, тому що ми можемо, нашої сучасної влади, виконавчої влади, так би можна сказати, тому що там не скільки представники парламенту, в цілому, скільки представники адміністрації президента та провладної політичної партії приймають участь. І це такий тривожний сигнальчик сьогодні для того громадянського суспільства, з чого ми і почали говорити, оскільки ми бачимо, наскільки інформаційна політика зосереджена в руках одного одного, ну, вектору влади, і це дуже погано на сьогодні. І звідси зрозуміло, чому населення не довіряє, чому воно так ставиться. Ми там не можемо побачити представників опозиції, ми там не можемо побачити представників від громадського суспільства. Ми можемо побачити лише тих медіафігур, які мають певний вплив на політику сьогодні, лише тому, що вони наближені до політичного тіла, так би мовити.
Ну, власне, всю парадигму, і, мені здається, абсолютно е, потрапляє крайня цитата радника керівника Офісу президента Сергія Лещенко, який заявив, принаймні, що без телемарафону виникне медіахаос в країні, а всі спроби дискредитувати його – це частина російської пропаганди. Чи не занадто радикальне твердження?
Ну, зараз це дуже цікава калька, коли як тільки якась критика починає лунати в бік влади, то обов'язково тебе звинувачують, що ти працюєш на бік нашого спільного ворога.
Ну, доволі зручна теза, її можна використовувати навіть не задумуючись і не доводячи.
І тут, і тут її можна скрізь. Так, так, так. Так, так, так. Тому тут цілком зрозуміло, проте якраз ми можемо через цю фразу там зрозуміти стосовно перспектив, так би мовити, Сергія Лещенко на майбутнє, тому що у нього на сьогодні і так у самого там рейтинг не дуже великий, mm-hmm. і йому зручно так говорити. Проте єдиний марафон, він дійсно вже потребує певного реформування, перезавантаження. Якщо адміністрація президента, якщо Національна рада цього не розуміють, то вони ще більше втратять ту довіру, яка залишається там на рівні тридцять п'ять відсотків, ви сказали.
Пропаганда – це завжди а, негатив? Чи пропаганда, а тим більш контрпропаганда під час війни, вони припустимі і в яких межах?
Ну, з точки зору класики є ж біла пропаганда, чорна пропаганда, сіра пропаганда. І пропаганда була завжди. Ми говоримо, наприклад, там, вам не треба курити, палити, тому що це для вас за, занадто буде погано на вашому здоров'ї. Це теж пропаганда. Але справа в тому, що і в умовах війни є пропаганда, є контрпропаганда. Є просу... Що таке пропаганда? Так? Ну, ми можемо знов-таки в історію до католицької церкви піти, коли католицтво воно просувалося якраз через організацію інформаційної політики.
римського папи. Але я тут не про це, я про те, що пропаганда – це просування певної ідеї. І з точки зору війни, так, у нас є своя контрпропаганда. Ми просуваємо свою ідею, що ми, ми, ми нація, ми не меншовартість, ми маємо свою землю.
Свою державність.
І, і ми її, ми її, ми, ми її маємо захищати. У нас є спільний ворог. Це треба щодня доводити, тому що у нас і, і досі є люди, які е, вважають, ні, неоднозначно, брати наші е, старші, а як же так, ми ж слав'янські народи і все таке інше.
Не все так однозначно кажуть.
І тут, тут теж має бути якась жорстка політика, тому що, на жаль, не всі люди в школах вивчають історію, не всі розуміють взагалі в інформаційних різниці, в інформаційних вкидах, що таке правдива інформація. Не всі вміють цю інформацію перевіряти. Тому так, якщо, ну, було ж добре, коли взяли і відключили Однокласники. Спочатку була трагедія, там, як так, ВКонтакті, як, як це так.
Але недовго, мені здається.
Коли зараз піднімається питання стосовно закриття телеграм-каналів, така ж сама історія. Зараз починають говорити, ну як це можна. Ви знаєте, так вчора там заблокували вже декілька ботів, і вже, так би мовити, провідні телеграм-канали почали ось бачити, до чого ви привели, тому що є ж у нас телеграм-боти, де ми можемо надсилати інформацію, де попереджаємо про наявність там військ ворога, і вони теж були заблоковані. Проте інформаційна політика має відбуватися. І якщо треба, вона має відбуватися жорстко.
Наскільки небезпечною може бути інформаційна державна політика, яка спрямована на заспокоювання глядача, а давати оптимізм, давати впевненість у завтрашньому дні, підтримувати бойовий дух і віру в те, що наша справа це благородна справа і ми переможемо, це одне. А є два не самих кращих приклади навіювання або заспокоювання на населення. Ну, перше, я говорю про те, що в травні ми будемо смажити шашлики, а другий – це про те, що влітку ми будемо пити каву у Криму.
Я, я зрозуміла.
От в чому небезпека такого заспокоювання?
Як правило, воно закінчується, у нас же ментальність наша національна, у нас або зрада, або перемога. І якраз до того часу, поки така політика вписується в шаблон перемоги, це населенням сприймається. І у нас якраз феномен Арестовича – це дуже яскравий приклад. Це навіювання, воно було до певного часу. Але коли і шашлики не відбулися, коли і, і, і кави не сталося, то вся агресія, вона пішла проти Арестовича.
І кави в Криму не попили.
І все. І тут якраз політика нашої влади, Там розумні люди є іноді, але є. Тому що якраз з'являються час від часу спікери, які таку політику проводять, але це спікери тимчасові. Тому що як тільки агресія починає наростати, тобто перехід сприйняття таких спікерів від перемоги до зради, все, з ними, з ними, з ними прощаються, потім знаходиться інший спікер.
Дуже швидкий.
І це треба розуміти, це така дуже цікава політика заспокоювання населення.
Це, це тимчасова політика, вона не працює довго і до того ж вона може бути небезпечною.
Ні, вона, вона, вона працює довго, самі спікери тимчасові, вони лише змінюються, але вона працює. І це знов-таки про населення. Чому немає довіри? Тому що наративи одні й ті ж самі, обличчя змінюються, влада заспокоює, і в цілому це ж у вас скільки дані стосовно недовіри до медіа, а недовіри до влади. Там же теж рейтинги не дуже добрі. І це теж пов'язано з цією політикою.
Щодо наративів і, зокрема, дезінформаційних наративів, згадаємо, що опитування ю ес ей ді двадцять третього року разом з Інтерньюз проведено, а воно доволі цікаво у якому контексті. Українці можуть вважати правдоподібними наративи про неефективність санкцій і розкрадання зброї та західної допомоги, яка надається Україні. От можуть стати, пристати на цей бік.
Так.
Однак найменш правдоподобним наративом українці вважають те, що Україна не зможе перемогти велику і могутню Росію. Нас можна назвати добре поінформованими реалістами?
Мабуть, так. Тому що ну, дуже складно уявити, а що буде, якщо ну, Росія переможе. Ну, ну, вона ж переможе фізично. Ментально вони програли насправді. Тому що те, що вони заклали, воно закладено вже в три покоління. І тут вони програли. Питання в території, питання тільки в містах, а в ментальності
Але Україна – це не лише територія, не лише міста.
то...
Україна – це більше, це ідея.
І якраз тут населення
Повертаючись до війни впродовж трьохсот років, якщо не більше, цю ідею їм вбити так і не вдалося.
і просто наші діти, ну, коли, коли маленькі діти, вони вже знають, хто їх ворог, вони розуміють це, то ну що це? Це, це ж не про перемогу. Тому ні. Тут так, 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 вони, як ви сказали, реалі...
Добре поінформованими ре- реалістами.
поінформовані реалісти. Так, так, так.
А з огляду на те ж саме опитування ю ес ей ді, українці отримують новини із соціальних мереж, але найбільший рівень довіри до інформації від родин і друзів. І якщо це таку проекцію зробити на класичну журналістику, чи не втрачає вона рівень довіри як до об'єктивного і збалансованого джерела інформації? Чи не робимо ми все ж таки сьогодні в нашому мультиінформаційному просторі ухил все ж таки на те, що сказали родичі і знайомі, на десятки і сотні телеграм-каналів під час анонімних? Чи є в сучасній журналістиці ще місце об'єктивності і достовірності?
Дивіться, я спостерігаю і думаю, що воно і далі, далі буде так відбуватися. Яку тенденцію? З одного боку, телеграм-каналів, якщо вони будуть функціонувати у нас на території України, їх буде ще більше. Нехай там аудиторія буде не така розлога, велика, достатньо сто, сто тисяч, максимум один мільйон, максимум. Але це нішева аудиторія, яка стабільна, яка не буде переходити, і вона буде знаходитись. З іншого боку, професійна журналістика, вона буде ставати більш професійною, тому що такої конкуренції витримати неможливо буде. Боротися за одну і ту саму аудиторію зможуть лише професіонали. І якщо ти працюєш в журналістиці, яка залежить від місцевої влади, яка залежить від реклами, ну, тієї реклами джинсової, я б сказала, так, то ти все одно з часом перетворишся на той телеграм-канал, де там сусідка сказала або ще хтось. І якраз саме професіоналізм. Чому професіоналізм? Тому що телеграм-канали – це все добре, там йде інформування, але нам не вистачає аналітики, причинно-наслідкові зв'язки, звідки це, а що буде далі, прогнозування. І це якраз вміють класно робити професійні журналісти. І тому на майбутнє, а плюс у нас ще є, ще є один конкурент – штучний інтелект, який теж генерує тексти. Сьогодні не обов'язково сидіти писати. Сьогодні можна просто йому там задати певний запит, і він тобі зробить все, що хочеш. А
Зможе замінити людину в журналістиці?
знов таки, з точки зору надання текстів, вже на сьогодні так. З точки зору аналітики – ні. І тут якраз, тут якраз професійна журналістика, вона отримає дуже класний шанс довести, що вона має право в цьому суспільстві тут і зараз функціонувати, працювати. Але треба розуміти, що вона має конкурувати з одного боку з цією джинсою желтушною, з іншого боку з тими телеграм-каналами, з місцевими там якимось блогерами або ще якимось. І, а, більш того, сьогодні для журналіста ще ж є головним не тільки його аудиторія і конкуренти, а ще і алгоритми роботи самих телеграм-каналів. Ти маєш е, сподобатись, так би мовити, ти, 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 ти маєш бути зрозумілим не тільки людині, а ти маєш сьогодні бути зрозумілим ще і для алгоритму того ж самого Фейсбуку, щоб твоя інформація потрапила на перші міста. Для, для Ютубу там взагалі дуже складно вирватись там в топ переглядів для того, щоб тебе дивилися.
Нові часи, нові, нові виклики, але все ж таки українській професійній журналістиці бути.
Цифрові виклики. Не тільки українські професійні журналісти, просто для українців це сьогодні є важливим. Аналітика, вона, вона, вона має запит, вона необхідна сьогодні, і так, це за нею майбутнє саме за професійною журналістикою.
Ірина Віталіївна, лише за браком часу маю вам подякувати за ваш час і цікаву розмову.
Дякую вам велике. Дуже цікава розмова, і вона не вимірюється лише там двадцяти хвилинами.
Дякую вам за ваш час і дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Нагадаю, сьогодні у нашій студії була Ірина Мацишина, докторка політичних наук, професорка кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ну, а ви залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.